Пару курочок і ті поїли. Дуже всі розумні.
То що, взяти травити собак?
А що за взяти і застрелити паскудство?
Ну то, то рушниця така, що снодійне. Це не вбиває на смерть. Так як ви собі розмічталися, що я приїхав їх вбивати.
А, побомбило то.
А на що ви травили собак?
А що ви з ними? Ну добре, а що ви з ними робите, як ловите?
Ну а на що ви стерилізуємо і відпускаємо назад?
То
А на що ви їх травили?
І назад по селі.
он як.
Ви, ви Бога не боїтесь, ви міліції не боїтесь. Ви знаєте, що за це кримінальна відповідальність є?
Ми знаємо, знаємо все, да, знаємо, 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 да.
Знаєте, що за це можете сісти в тюрму? Ви знаєте.
Знаємо це давно все.
На що ви травили собак вчора?
Того, що біда в селі. А що нам робити з курми, скажіть? Що їх закрити і тримати всю життя? Як по-вашому?
І що, а що ви, який ви яд давали їм?
Який я, та той, що щурам.
Да.
Я давала, да.
Щурачий, да? Ви знаєте, як потім собака буде мучитись?
А от йому нічого не робиться, як бачите, бігає.
Ні, то їй зразу не робиться. Вже, бачите, одна бігає, а двох вже нема.
Вони напились по сусідству миска води були, напились, її холєра не бере.
Да.
Нічого їм не буде, не переживайте.
То кажете, щурача трутка.
То я давала, люди всяку давали, яку хочете. Хто яку хотів, таку давав.
Ні, слухай, Віталій, е, давала Нелька, давала.
Ясно, добре тоді, давай.